Починаємо. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Я хочу вам спочатку сказати, який у нас є фінансовий ресурс. 14 липня поточного року було розпорядження Кабінету міністрів за 819, це деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції. Ви знаєте, що освітня субвенція була доведена на 8 місяців, довели до кінця року, нам дали 5 мільйонів 966,9 тисячі гривень. Ця сума повністю забезпечує нашу потребу. Також був написаний 2 липня поточного року офіційний висновок відділу фінансів про обсяг перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на 1 липня 2025 року. Відповідно статті 78 наше перевиконання становить 107,5% або 945,6 тисяч гривень, що є і являється підставою збільшення доходної і видаткової частини. Ну, пропонується спрямувати не 945,6 тисяч гривень, а рівно 900 тисяч гривень. Також, аналізуючи виконання доходної частини відповідно статті 52 та пункту 8 статті 78, відділом фінансів щомісячно проводиться аналіз дохідної частини і проаналізовано, і видно, що по деяких податках вже є 113,4% річного виконання. Це по податку збору за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, а також 70% річного плану надходжень ПДФО, тобто це ПДФО із заробітною платою. Це пов'язано з мобілізацією. Всі платники податків платять справно ПДФО із заробітної плати. Тому це є підставою для збільшення доходної та видаткової частини на мільйон. Тепер, що я хочу, які в нас є листи. У нас є листи від головних розпорядників коштів, це від сільської ради, від відділу освіти, від нашого ПМСД, а також за півроку є листи від військових формувань. Від військових формувань листи на 20 мільйонів 179 тисяч. Це всього. Щоб ви розуміли, наша дохідна частина власних надходжень 23 мільйони, а потреба на 20 мільйонів. Є різні військові частини з різною дислокацією, але всі майже пишуть одинаково на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Деякі пишуть на матеріально-технічне забезпечення. Є такі військові частини, які ставлять, ну, скажімо так, якусь таку меншу суму, 300 тисяч, 150, 200, а є, що ставлять по півтора, по 3 мільйона. Ця сума нам непідйомна. Ну, я рахую, що потрібно щось передбачити на якісь військові частини, ну, якихось хоча б 15%, тому що в нас 900 тисяч фінансовий ресурс.
Хочу почути ваші пропозиції. Кому і як.
А є військові частини, які знаходяться на території от нашої громади? Чи є там?
Є, це Національна гвардія.
То давайте ні, вони ось як можна, я до нас ось хлопці, ми просили їх, вони нам допомагали скосити, бо трошки, я ж кажу, є хлопці багато, які воюють, які не можуть, а хто може, то треба була їм допомога. І ми звернулися до їх, ну, керівник, і староста, і ми ось на місці, і хлопці нам допомагали косити. Вони кажуть, що ми зараз, ну, у нас йдуть відпрацювання, ну, навчання, і ми зараз їдемо на Сумський напрямок. І нам теж потрібно, вони просили, що ви будете на сесію, нам потрібно теж, ну, ці розвідувальні літальні <clears throat> апарати. І так як вони в нас вже ось знаходяться <clears throat> на території, давайте поки ми сперш почнемо з їх. Ну, моє таке прохання, якщо хтось підтримає. А на наступні там вже буде надходження коштів там.
Да, це частина Національна гвардія, військова частина 3047, і від них написаний лист, ну, така нормальна сума, 150 тисяч.
Ну, хай буде їм, да.
То давайте спочатку, да, а потім по місті, так як вони в нас на території дійсно ось часто вони, ось, я ж кажу, сказали, може треба, які в нас хлопці є на місці, ми допоможемо, чим зможемо.
Що вони, да, що вони до нас.
І все заходять до нас, і я ж кажу, ну, просять допомоги, так як вони спитали там, хто ми, депутати, кажемо, да, ми депутати.
Добре.
То давайте, якщо хтось підтримає.
Ми згідні, Без разниці.
Да, що на території, да, хай
Тепер дивіться, що пропонується. За рахунок збільшення доходної частини, ви знаєте, що наше ПМСД, що не покривається Національною службою охорони здоров'я, тому ми кожен рік для того, щоб утримувати наші ФАПи, ми забезпечуємо заробітною платою. Це пропонується за рахунок збільшення 500 тисяч на заробітну плату. І на дошкільні установи не вистачає на 2,5 місяці, також 500 тисяч. А перевиконання 900 тисяч. У нас є листи від наших розпорядників, що вони хочуть набагато більше, а я рахую, що потрібно, ну, під наш фінансовий ресурс частину дати, що вони хочуть. Ви знаєте всі, що придбали автобус для перевезення учнів, тобто треба купити пальне для придбання, для перевезення учнів, для придбання пального 100 тисяч. Також хочуть 13 тисяч 190 утримання в належному стані мережі водопостачання та водовідведення в Швайківському старостаті. Ви знаєте, що проводився ремонт і там проводилася каналізація і водопостачання. Придбання пального, так як я сказала, для автобуса підвезення учнів 100 тисяч, 150 тисяч для придбання господарських та будівельних матеріалів для проведення поточного ремонту амбулаторії села Мирославки. Ви знаєте, що проводиться ремонт. 51 тисяча 810 тисяч гривень написав відділ освіти на програму підтримку обдарованої молоді.
Також під програму надання одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, під програму розвитку фізичної культури і спорту 195 тисяч на заміну вікон та дверних блоків на металопластикові конструкції в селі Мирослава, Мирославському ліцеї. Все, прошу проголосувати та винести на затвердження сесії. Прошу проголосувати.
Як так?
Дякую.
Включай камеру.
Віталій Іванович.